Фаза місяця сьогодні, як буде виглядати місяць 1 серпня 2025 року. Місяць у серпні 2025, що нас чекає і як найкраще спостерігати. Серпень 2025 року обіцяє стати цікавим місяцем для любителів астрономії. На початку місяця, 1 серпня, ми побачимо місяць в першій чверті, що надасть відмінну можливість для спостереження за її поверхнею. Але що це означає для нас, землян? І який найкращий спосіб скористатися цією можливістю? Я завжди знаходив місяць зачаровує. З дитинства мене приваблювала її таємничість і краса. Пам'ятаю, як в дитинстві, з батьком, ми виходили на балкон і годинами розглядали кратери і моря на місячній поверхні. Тоді я й зрозумів, що місяць – це не просто яскравий об'єкт на нічному небі, а цілий світ, повний загадок і історій. Фази місяця – більше, ніж просто красива картинка. Фази місяця – це не просто візуальні зміни, які ми спостерігаємо на небі. Це результат складної взаємодії між Землею, місяцем і Сонцем. Місячний цикл, який займає приблизно 29,5 днів, являє собою безперервну зміну кутів між цими трьома небесними тілами. І саме ця зміна кутів визначає, яку частину місяця ми бачимо освітленою сонцем. Важливо розуміти, що ми завжди бачимо лише одну сторону місяця. Це пов'язано з явищем синхронного обертання: місяць обертається навколо своєї осі з тією швидкістю, з якою обертається навколо Землі. Однак, завдяки зміні положення місяця на орбіті, ми бачимо різні ділянки її поверхні. 1 серпня 2025 року перша чверть і можливості для спостережень. 1 серпня 2025 року нас чекає перша чверть місяця. Це означає, що половина місячної поверхні буде освітлена сонцем. І це, безумовно, чудовий момент для спостереження. Що можна побачити неозброєним оком? В першу чергу, ви зможете розрізнити великі місячні моря, море безтурботності, море спокою і море кризи. У північній півкулі їх найкраще шукати вгорі праворуч, а в південній – внизу зліва. Що можна побачити в бінокль? За допомогою бінокля відкриються нові деталі: кратер Ендіміон, море Нектару і кратер Посидоній. Останній особливо цікавий, оскільки це заповнений лавою ударний кратер, який добре видно протягом декількох днів місячного циклу. Що можна побачити в телескоп? А ось з телескопом можливості стають практично безмежними.
Ви зможете розглянути кратер Лінне, а також побачити місця посадок космічних апаратів Аполлон 11 і Аполлон 16. Це неймовірне видовище, яке дозволяє відчути зв'язок з історією освоєння космосу. Підготовка до спостережень, поради від досвідченого астронома-любителя. Щоб отримати максимальну віддачу від спостереження за місяцем, я рекомендую виконати кілька простих кроків. Виберіть відповідне місце. Ідеально, якщо це буде місце з мінімальним світловим забрудненням. Чим темніше небо, тим краще ви зможете побачити деталі місячної поверхні. Дайте очам звикнути до темряви. Це займає близько 20-30 хвилин. Не дивіться на яскраві джерела світла, щоб прискорити процес. Використовуйте карту місяця. Це допоможе вам орієнтуватися і знаходити цікавлять вас об'єкти. В інтернеті можна знайти безліч безкоштовних карт місяця. Одягніться тепло. Навіть влітку вночі може бути прохолодно. І найголовніше, насолоджуйтеся моментом. Спостереження місяця – це прекрасний спосіб відпочити від повсякденної суети і відчути зв'язок з космосом. Наступний повний місяць, що нас чекає в середині серпня. 9 серпня 2025 року нас чекає повний місяць. У цей день місяць буде повністю освітлена сонцем і буде виглядати особливо яскравою і великий. Це відмінна можливість для фотографування місяця і для спостереження за її загальним виглядом. Повний місяць – це завжди особлива подія. У цей день місяць виглядає особливо величною і прекрасною. Це відмінний привід, щоб зібратися з друзями і сім'єю і разом помилуватися цим дивовижним небесним світилом. Навіщо взагалі спостерігати за місяцем? Спостереження за місяцем – це не просто хобі, це спосіб розширити свій кругозір і дізнатися більше про космос. Місяць є найближчим до нас космічним об'єктом, і вивчення його поверхні та геології допомагає нам краще зрозуміти історію сонячної системи. Крім того, спостереження за місяцем розвиває спостережливість, терпіння та увагу до деталей. Це прекрасний спосіб відпочити від повсякденної суети і відчути зв'язок з чимось більшим, ніж ми самі. Висновок: місяць чекає своїх дослідників. Серпень 2025 року обіцяє стати цікавим місяцем для любителів астрономії. Незалежно від того, чи будете ви спостерігати за місяцем неозброєним оком, в бінокль або в телескоп, ви обов'язково отримаєте масу задоволення і нових знань. Пам'ятайте, що місяць – це не просто яскравий об'єкт на нічному небі, це цілий світ, повний загадок і історій. І цей світ чекає своїх дослідників. Тож не пропустіть можливість торкнутися космосу та дізнатися більше про нашого найближчого космічного сусіда.
Спостерігайте, досліджуйте, дивуйтеся. І нехай місяць завжди освітлює ваш шлях.